Любі друзі, світлі душі! Вітаю вас! На каналі Сходження я, Марина Романова, розкажу вам сьогодні про мої осяяння. Я вам обіцяла, що час від часу я буду ділитися з вами тими осяяннями, які ми отримуємо під час медитації єднання під кожну повню і молодик. Отже, під час повні, яка відбувалася дев'ятого серпня, зверніть увагу, це була дев'ятка, я побачила, а ми разом з моїми однодумцями об'єднуємось в медитації єднання і вирівнюємось з Шамбалою і ієрархією. І тому ці осяння, які ми з вами отримуємо, вони дуже високого плану. І побачила я, що там, на небесах, вже є янголи, які сумлять, трублять, да, в свої горни. І цей факт я собі сприйняла таким чином, що це певний знак для нас, для України, для всього світу, що наближаються так названі часи апокаліпсису і навіть Армагеддону. І ми з вами розуміємо, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це як дев'ятка, і це рік змії, да, яка також запускає ці проекти, всі, які змінюють наше життя. І ми бачимо це і відчуваємо, то це було нормально. Але під час тої медитації єднання, яка відбувалася перед соляром України, а молодик був двадцять третього числа, якраз за пару годин до соляру України. Я спочатку попала, да, в велике світло разом з моїми однодумцями. Я хочу пояснити, що взагалі медитації єднання, вони слугують тому, щоб ми були провідниками світла, любові і волі до добра до всіх людей, тварин, мінералів і рослин. І інших, до речі, царств природи. І наші осяяння – це не головне, головне наше духовне єднання і єднання з усіма групами, і провідниці, да, ми, тобто ми всі провідники цієї енергії. Але ці осяяння як бонуси, тому що ми бачимо, що відбувається в тонкому світі. І саме тоді це той молодик, який ми ще з вами його програму проживаємо, і місячне затемнення, яке відбулося сьомого вересня, і зараз ці дні, в які я записую це відео, це якраз підпорядковані той енергії, яку ми з вами проводили під час того молодика соляру України. І закінчиться він, до речі, двадцять першого вересня під час сонячного затемнення, яке дуже трансформаційне для України. І пам'ятаємо, що серпень, вересень, жовтень – це надзвичайні місяці для України, які дають нам багато можливостей. Так от, саме тоді, двадцять третього числа, медитуючи, я попала в дуже яскраве світло, і це було нормально, тому що ми проводимо це світло, да, і це нормально. І те, що я не бачила картинок, це нічого не має е, поганого. Але проте, коли я з рівня ієрархії, вже разом з групою е, е, знижувала, да, своє сприйняття до нас, до тих, хто стає в коло, і я побачила ось таке диво. Ось ці величні янголи, вони дійсно дуже великі, великих розмірів. Вони стоять між нами і струмлять у свої горни. І це дуже величне таке видовище, да, саме, і навіть усвідомлення того, що вони стоять між нами, це з одного боку і дар, і з іншого боку навіть інколи, да, оце може прийнятися як страх. Тому що це дійсно як початок апокаліпсису, Армагеддону, якраз та фокусна точка, тобто зараз цей місяць як фокусна точка, коли запускаються ці моменти апокаліпсису тут, на Україні і на всій матінці землі. Отже, любі друзі, якщо у вас були такі ж осяяння, будь ласка, поділіться в своїх коментарях. Проте, це те, що дає Україні можливість звільнитися від старої програми і отримати нову програму оновленої мирної України. Так, ми розуміємо, що апокаліпсис, він не буде безболісний, він буде з дуже великим болем. Проте ми з вами виконуємо свою місію, ми намагаємось, да, світлими шляхами е, все ж перемагати у боротьбі світла з темрявою. І тут я хочу зробити зауваження, що давайте тримати его за хвіст, і це дуже важливо, тому що е, ось ця дуже тонка межа між тим, що ми беремо відповідальність у цій боротьбі з темрявою, а з іншого боку, це якраз ось ця гординя, о, ми така свята нація, да, і ми це зробимо. Ми повинні це зробити, ми це зробимо, але его потрібно тримати за хвіст, тому що дуже багато просвітлених людей по всіх народах, розумієте, і в кожному куточку нашої матінки землі. Але саме Україна зараз взяла ось цей і тягар, і дар бути на першому, да, так скажемо, фронті цієї боротьби. Отже, єднаємося, допомагаємо нашим воїнам-захисникам, молимось за уряд, за всю ситуацію, яка зараз склалася. До речі, ось ці дев'ятки, які ми бачимо, дев'ять дев'ять дев'ять, це дійсно був такий потужний день. Подивіться, скільки багато трійнь народжується зараз в Україні і об'єднує, да, і схід, і захід, і всі інші міста. Це також знаки, да, триєдність, яке перетворюється три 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 на всіх рівнях і дає нам трансформацію. Отже, знаки є. Янголи стоять між нами. Відчуйте їх.
Усвідомте, що ми з вами живемо в таку потужну епоху, але від нас, від наших рук, від наших дій все залежить. До речі, ще буде один день в вересні, який буде дев'ять дев'ять дев'ять, це двадцять сьомого вересня, тому що цифра двадцять сім дає дев'ятку. Саме тоді ми починаємо навчання в школі астрології, і ті, хто приєднається, вони до нашої школи, Міжнародної школи астрології Сходження, вони як війдуть ось цей духовний портал. Отже, ми на правильному з вами шляху. Я сподіваюся, що це бачення не дуже вас налякало, тому що це дійсно великі зміни, і це дає нам, ну як скажемо, да, направлення на те, що треба ще дуже багато всього зробити, перш за все, в духовному світі. Отже, трансформуємось на на медитаціях єднання, під час занять астрології, під час семінарів з холодинаміки. Я вас щиро запрошую. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, дякую за тим, що ділитесь у своїх коментарях своїм баченням. Отже, ось ці янголи апокаліпсису, вони між нами. Все вже почалося, все запущено. Від нас тепер залежить, як це буде проходити. Сподіваємось, віримо і знаємо. Бути миру і добру в Україні та всьому світі, навіть через дуже великі випробування. Най буде справедливий мир, добро і процвітання в Україні. Най буде так. Любі друзі, дуже дякую вам і до нових зустрічей.